Ніна Василівна Корсунь. Цю жінку називають легендою Сміли. Вона поетеса, прозаїк, художниця та педагог. 22 листопада Ніна Василівна відзначила свій поважний ювілей. З цієї нагоди запросила шанувальників свого таланту на творчу зустріч у Центральну міську бібліотеку.
Шановна Ніна Василівна, я горда з того, що я сьогодні присутня на цьому заході. Я вас певний час і тривалий час дуже добре знаю. Ви наша легенда, ви наша така добра, мила, чарівна жінка, яка сприймає Всесвіт ось отією доброю душею і щирим серцем. І потім ви це все передаєте в творах своїх, і лягає це все пензлем на ось ці чудові картини. Низький уклін вам за те, що ви робите, тому що ви своєю творчістю надихаєте дітей на добро, на те, щоб вони з позитивом сприймали навколишнє середовище, на те, щоб вони цікавилися і своєю рідною батьківщиною не лише на сторінках творів, але і природою. Ви даєте ту можливість сприймати нашу природу дивовижною, такою, яка може і лікувати, яка може і підтримати, яка може надихнути. І дійсно не одне покоління наших смілян ви виховали на цій своїй творчості. Ви, знаєте, людина, яка ніколи не зупиняється на досягнутому. Ви малювали, ну принаймні я так сприйняла, що ви творите якусь, чи це рядки, чи це картину, але уже у вас у думках уже є наступна ідея, що відтворити, що зробити. Тому, користуючись нагодою від міського голови, я хочу сьогодні від всієї нашої команди, якщо не побоюсь, напевно, від нашої громади, подякувати за те, що ви є, за те, що я навіть сьогодні, чесно, дізналася, що ви до нас переїхали. Я чесно думала, що ви корінна наша смілянка, і дійсно тепер нам повезло дуже, що ви до нас прибули і ось тут робите такі дива. Тому сьогодні ось ці чарівні квіти вам, щоб вони вас надихали і сприймали. Вам подяка і грамота за багаторічну сумлінну працю, за той вагомий внесок в творчість в нашу колиску нашої громади. Спасибі вам, низький уклін, щиро любимо, поважаємо і дякуємо за все.
Поціновувачі творчості Ніни Корсунь прийшли на ювілейні гостини, щоб привітати її, насолодитися спілкуванням та висловити щирі захоплення та повагу.
Кожен чогось вартий, а є от дійсно особистості, дійсно особистості. І вас знає, мабуть, кожен смілянин, я так думаю, тому що ви скрізь. Ви скрізь, ви поет, ви художник, ви вчитель, ви керівник студій різних колективів. Ви дійсно надзвичайно талановита людина, справжній митець. І ви одна з небагатьох тих людей, тих смілян, які творять нашу історію, історію нашого міста, культуру, культурну спадщину нашого міста, збагачують її своїми такими прекрасними творами. І дивлячись на оцю красу, яку ми бачимо тут, людина не може бути некрасива. Я завжди говорила і говорю, що дивишся, завжди жінка, на яку звертаєш увагу, якою захоплюєшся. Я особисто дійсно захоплююсь. Дай Боже вам довгих-довгих років життя, натхнення на творчість, творіть от таке прекрасне, яке ви творите.
Ніна Василівна Корсунь народилася на Уралі і ось уже понад півстоліття живе у Смілі і має чи не найбільший творчий доробок серед смілянських поетів.
Ні один захід ніколи не приходив без участі Ніни Василівни. Це не то, що є презентація там особистої книги чи роману, це інше, це все було так. Але вона завжди приймала активну участь у проведенні загальних заходів. Чи то вечір, присвячений творчості Ліни Костенко, чи то Павла Тичини, чи то Василя Симоненко. Ніна Василівна завжди відгукувалася, завжди приходила, завжди брала участь активно і завжди її виступ був цікавим, завжди люди з задоволенням слухали. Ну, друга сходинка знайомства моя була з вами, це ваша художня творчість. Ну, ця творчість, звичайно, мене підкорила, вона мене вразила, вона мене просто, ну, мені дуже подобалася. Стіни моєї оселі прикрашають ваші картини. Мабуть, у Ніни Василівни, в однієї з смілянських письменників, поетів, найбільший творчий друкований доробок. Тому що, ну, в когось менше книг, в когось там більше, в когось скільки. Я не буду це говорити, бо це зовсім не потрібно. Всі ці книги цінні, все це ну, здорово. Але в Ніни Василівни книг найбільше. Тому найбільше було проведено в наших стінах презентацій, творчих зустрічей, ювілейних творчих зустрічей, просто зустрічей. Потім не один раз Ніна Василівна участвувала в нашому бібліокафе, ми її запрошували. Така наша співпраця тісна, така наша співпраця тісна і близька, що
В общем, другий будинок мій.
Ніна Василівна не уявляє свого життя без співпраці із дітьми. Відтак шосте десятиліття працює у закладах освіти.
Вона відмінник освіти України, засновник та незмінний керівник народного художнього колективу студії образотворчого мистецтва «Перлина» будинку дитячої та юнацької творчості. Ніна Корсунь двічі була переможницею міського конкурсу «Жінка року», займається благодійною діяльністю. Є активною учасницею літературного об'єднання «Тясмин», що працює при комунальному підприємстві «Медіа-центр».
Ліна Костенко в одному з своїх віршів сказала так: поетам всіх віків була потрібна муза, а жінці хто потрібен, якщо вона поет? Ніна Василівна Корсунь вирішила це питання по-своєму. Вона взяла пензель до рук, взяла фарби і почала малювати. Тепер озирніться навколо. Ви бачите, що потрібно. Оце її відповідь. Ніно Василівно, хай вам пишеться, хай вам твориться, хай фарби бринять, звучать і яскравіють на радість людям. І нехай слово горниться до вашого пера і тішить вашими новими поетичними образами.
Ювілярка бере участь у роботі редакційних колегій місцевих проєктів. Є авторкою ідеї створення пісенника смілянських композиторів на вірші місцевих літераторів «Оспівана в легендах та піснях». У співпраці із композиторами як поетеса створила низку пісень.
Вітер кетяги червоної калини, вечері для нас гримують у долині, співи дзвін збирає у перлину. Бо козак кохає вірною дівчину.
Заслужені компліменти ювілярці адресували її колеги по перу Анатолій Горбівненко, Володимир Савченко, Надія Санжарівська, колега з освітянської ниви Валентина Осінська та інші поціновувачі талановитої смілянки. Світ краси та гармонії Ніни Корсунь – це тепла родинна зустріч у колі людей, з якими іменинниця відчуває себе затишно, комфортно, надійно та натхненно.
Я в цій жінці відчула силу. Так, жіночу, але без меж. Я в цій жінці відчула силу, і, здається, мені, ви теж. Ні, не ту, що вдягає берці, і не ту, що тримає меч. Її сила у щирім серці, що сховалося поміж плеч. Трішки стримана, все ж помітна, непідробна шляхетна кров. Безкорисливо, благородно випромінює всім любов, мудрість в погляді і могутність, в кожнім слові опора, міць, бо ж рішучість – це її сутність променистих ясних зіниць. Я в цій жінці відчула силу в елегантності і думках. Тож для неї пишу курсивом: будь щаслива в своїх роках.
Прикрасив свято музичний комплімент від дитячої школи мистецтв. Свій вокальний талант дарували ювілярці Тетяна Бреус та родинний дует Світлана та Микола Сюмаки. Сюрпризом стали поетичні, пісенні та відеовітання від будинку дитячої та юнацької творчості.
Ми такий маленький зробили з Дімою вам подарунок. Ми написали пісню на ваш вірш.
За незалежність століття боролася наша держава довічно свята. Довго журилися, але не змирилися, сіла в землю родючу жита. Час наш прийшов, і ми станемо лютою бурею для ворогів. Гинем в боях, але всі не поляжемо, проженемо ми навалу катів. Час наш прийшов, і ми станемо лютою бурею для ворогів. Гинем в боях, але всі не поляжемо, проженемо ми навалу катів.
Тут сказано багато щирих слів подяки Ніні Василівні за її неординарність, унікальність, вміння робити цей світ гармонійним, наповнити його мудрістю, творчістю та красою.
Багато говориться такого, знову ж, не знаю, те, що я сама про себе так не думаю. Ну, не думаю я там, это, навпаки, десь там жую себе, десь там підколюю, що ти ото робиш, кому воно треба. От. В першу чергу воно треба мені. І саме в цьому щастя. Це в цьому щастя, що ти робиш оце. Як ще така поговорка про роботу є, каже, ой, та я на роботі роблю, що хочу, мені за це ще й гроші платять. Так отож я 60 років стажу маю саме за те, що роблю, що хочу. От. Тому що якщо людина не любить свою професію, то нещасна людина. Бо ми ж даємо більшу частину свого життя, здоров'я, сил проти саме своїй роботі. І не любить свою роботу, не любить своїх колег, не любить своєї праці, це нещастя. А я дуже щаслива людина, бо я займаюся тим, чим все життя хотіла.
У ювілярки ще дуже багато планів, і вони неодмінно здійсняться. Віримо в це і вкотре щиро вітаємо Ніну Василівну Корсунь із її поважним ювілеєм.